Ну, що ні? Ольга Петрівна, зараз як ну,
Доброго дня всім. Ми розпочинаємо бюджетну комісію. У нас є кворум, є голова комісії Петрівна Петро Іванович, член комісії Володимир Олександрович. Також є запрошені голова районної військової адміністрації Василь Вовчук і голова районної ради Юрій Філіпчук. Присутні у нас майже всі депутати, там по списку на комісії. На порядку денному у нас одне питання про внесення змін до районного бюджету, розгляд рішення про внесення змін до районного бюджету на 25 рік. У кого є якісь пропозиції до порядку денного? Значить, розглядаємо перше питання про внесення змін до районного бюджету. У нас є рішення збільшити розмір відсотної частини загального фонду районного бюджету за кодом бюджетної класифікації 539 2 інші субвенції з місцевого бюджету на суму 50 тисяч гривень. Відповідно, збільшити обсяг додаткової частини загального фонду районного бюджету, головного розпорядника коштів районного бюджету районної державної адміністрації на виконання плату комплексної програми створення санітарної енергетичними ресурсами на 2025 рік. Простими словами сказав, що селищна рада подає субвенцію на програму для оплати коштів з на лампочок по, так розумію, по Верховинській, ну, по Верховинській ОТГ, але, напевно, по Верховині, по селах. Хто за те, щоб дане проект рішення включити на розгляд сесії районної ради? Хто за? Лук'янчук за, Бушко.
За.
Миколенко за. Рішення прийнято, значить, дане рішення винести на розгляд сесії Верховинської районної ради. Кого є які питання на позачергову сесію? Казала позачергову засідання, на сесію виносити. Винести на сесію. Всі за, рішення прийнято. У кого є якісь пропозиції, питання?
Це не сьогодні, сьогодні.
Комісія завершена.
На що?
Комісія завершена. Дякую всім за роботу.
Голову бюджетної
Може, пропозиція?
для чого?
комісії вітаємо з прийдешнім днем народження.
Бюджет може бути на роботу сесії.
Щастя, здоров'я, радості, щоб вас всього записали це все.
Дякую.
Ми теж можемо проголосувати за себе. Ми вже вільні? Ми вже вільні, бо я тут сидіти.
Ми вже вільні. До сесії розпочнемо.
Слава Ісусу Христу, доброго дня всім. Дякую всім за вашу громадську позицію, що ви сьогодні прибули на сесію. У нас позачергова сесія виникла критичне питання. Ми зараз його у процесі сесії розглянемо, але перед тим, як почати роботу сесії, я прошу всіх вшанувати пам'ять наших героїв, які бережуть нас тут, які віддали наше життя, молитвою, прошу молитися.
Шановні депутати, запрошені, розпочинаємо роботу позачергової 38-ї сесії районної ради 8-го політичного скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні районної ради восьмого політичного скликання, 20 депутатів, питання 16 присутні 16, таким чином, відповідно статті 46 закону України про місцеве самоврядування, сесія є повноважена на встановлену форму. На сесію запрошую голова міської адміністрації, перший заступник міської адміністрації. Прошу які пропозиції щодо початку роботи сесії.
Розпочати.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималися, дякую. Для протокольного ведення нам потрібно обрати секретаря сьогоднішньої сесії, які будуть пропозиції. Давайте.
Скільки Максим?
Хто за те, щоб тільки посадити секретаря сьогоднішньої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися, дякую. Також прошу членів лічильної комісії президію для проведення підрахунку голосів. Вони факти на внесення.
Трошки
Для подальшої роботи сьогоднішньої сесії нам потрібно розглянути порядок денний сьогоднішньої сесії. Я озвучу ті сьогодні питання. Це перше питання у нас це про звернення районної ради щодо недопущення ліквідації Верховинського відділу управління Державної міграційної служби України в Івано-Франківській області. Друге питання різне, це було на сьогодні питання. Селищна рада перерахувала на нашу програму виконання нашого підприємства для оплати електроенергії по 50 тисяч бюджету комісії, що відбулося, це ми в різному, це друге питання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Брокш.
За.
Глушко.
За.
Дудчик.
За.
Дмитроняк. Дячук. Кімейчук. Дітретяк. Клим.
За.
Марчак.
За.
Мартищук за. Нечай.
За.
Катерянчук.
Я за, але я прошу поміняти доповідача у першому питанні на голову районної ради Юрія Юрійовича. Тоді правильно, я думаю, що буде. Ну, зараз він правильно, не він.
За.
Ну, начальник не може доповідати.
Романюк.
Вона може помічник доповідача.
Романюк. Філипчук.
За.
Фіндюк. Юрчук.
16.
16.
Таким чином рішення прийнято. Переходимо до розгляду нашого першого питання. Слава Ісусу Христу! Шановна президія, депутати, запрошені. Сьогодні ми зібралися сьогодні позачергову сесію в зв'язку з тим, що наш депутат Надія Володимирівна звернулася з тим питанням, що їхню службу об'єднують. Це у міжобласній об'єднується Івано-Франківська Львівська Обласні управління. В зв'язку з тим прийшов штатний розпис, випадають в нашій області 5 відділів міграційної служби, це Галич, Тлумач, Рожнятів, Калуш, Верховина. Я рахую, що ми, як депутати, маємо надати довіри до людей, ми мусимо приймати і на це реагувати, адже в такому гірському районі, як наш Верховинський, я думаю, що це є неприпустимо про ліквідацію такої служби, міграційна служба в нашому районі. Вчора ми напрацювали спільно з депутатами, також були у нас контакти з іншими районами, де хочуть це ліквідовувати. Ми напрацювали таке звернення, зараз вам прочитаю текст звернення. Ми звертаємося до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, міністра внутрішніх справ України Анатолія Клименка і нашому народному депутату від нашого округу Володимира Тимофійчука. Звернення. Ми, депутати Верховинської районної ради Івано-Франківської області, висловлюємо стурбованість з приводу ліквідації Верховинського відділу управління Державної міграційної служби України в Івано-Франківській області. Верховинський район Івано-Франківської області розташований у найвищій частині Українських Карпат та всі населені пункти якого мають статус гірських. Крім того, це єдиний район області, що межує з іншою державою та є найвіддаленішим від обласного центру. Найвіддаленіші села Верховинського району, такі як Грамотне, Волошина, Пробійнівка, Зелене, Топільче, Шебене, Буркут, від Верховинського відділу міграційної служби знаходяться на відстані до 70 кілометрів. Підрозділом міграційної служби надаються адміністративні послуги населенню Верховинського району та внутрішньо переміщеним особам, яких зареєстровано 3458 осіб в нашому районі. На території району є три об'єднані територіальні громади – Верховинська, Білоберезька та Зеленська. Верховинська селищна та Білоберезька сільські ради мають центри надання адміністративних послуг, однак жоден з таких центрів не надають послуги населенню, що надаються підрозділом міграційної служби. У зв'язку з утворенням Західного міжрегіонального управління Державної міграційної служби України затверджено структуру даної установи. У структурі управління відсутні такі структурні підрозділи, як Верховинський відділ управління Державної міграційної служби України в Івано-Франківській області, який здійснює діяльність на території селища Верховина і функціонує в межах Верховинського району. Ми, депутати Верховинської районної ради, звертаємось до вас щодо сприяння залишення Верховинського відділу Державної міграційної служби Івано-Франківської області у структурі Західного міжрегіонального управління Державної міграційної служби. У вас є, може хтось бажає взяти участь в обговоренні?
Забрати слово об'єднані, бо немає об'єднаних територіальних громад, є просто територіальна громада.
Просто громада.
Немає. Дякую.
Ну, у мене, якщо не обговорюємо.
Я можу прочитати. Так, обговорення сказав.
Я думаю, що, напевно, потрібно ще і думку нашого депутата Надії Володимирівни десь заслухати. Ми вчора, як співдоповідача, ми вчора мали дієву, скажімо, консультацію. Мав особисто я розмову із селищним головою, з двома головами громад. Вони також дане питання, вони також нас підтримують в тому питанні, що В Верховинському районі цей відділ має працювати, бо дійсно є специфіка району. Район працює, і хотілося б, щоб ці служби, які надають послуги, в тому числі питання міграційної служби, вони мали би забезпечити відповідну роботу. Ми розуміємо, що децентралізація і реформа, вона працює і продовжує свою, скажімо, свій план, але десь, напевно, ті, хто розробляв ці, скажімо, подавав ці рекомендації, напевно, не дуже знає специфіку нашого району. І тому прошу підтримати це рішення. Будемо старатися від себе обов'язково клопотати і десь на рівні обласної державної адміністрації, десь була підтримка і розуміння, як вона і наразі є. Дякую всім. І пропозиція в мене, якщо співдоповідач Надія Володимирівна могла би десь, можливо, додатково, крім того, що проінформував Юрій Юрійович.
Я ж в цьому зверненні пропоную звернутися до наших трьох громад, які автоматично або позачергові, бо ми всі чергові за сесію, щоб вони звернулися, підтримали наше звернення.
Підлобилівська сесія буде у вівторок, зелений вроді понеділок. За Верховинську селищну Василь Миколаївич не скаже поки що інформацію не надав, але він підтримав.
Я напишу звернення до них, щоб підтримати. Надія Володимирівна, будь ласка, можна.
Шановні голови, депутати, я щиро дякую кожному за присутність сьогодні, оперативний збір, висловлюю вам свою шану подяку. Відповідно до постанови Кабінету Міністрів номер 1160 про утворення міжрегіонального територіального органу та ліквідацію територіального органу Державної міграційної служби, ліквідовано юридичну особу публічного права це управління Державної міграційної служби в Івано-Франківській області і таке ж управління міграційної служби у Львівській області шляхом злиття двох областей і утворення Західного міжрегіонального управління міграційної служби із центром у Львові. Відповідно, певні заходи ліквідації потягнули за собою і скорочення деяких підрозділів, як вже називав голова. Звичайно, що хочеться зберегти все ж таки підрозділ у районі, для того, щоб і надалі ми мали змогу надавати тут послуги, оскільки йде мова про надання адміністративних послуг по оформленню не лише закордонних паспортів, а й паспортів громадянина України вперше та по інших питаннях. Це діти 14 років, яким все ж таки буде важко добиратися десь для оформлення даних документів до інших районних підрозділів. Це і напрямок роботи по протидії нелегальній міграції, де ми спільно співпрацюємо з органами поліції, СБУ та прикордонниками. Ми, як прикордонний район, працюємо над цим. Також специфікою нашої є те, що район є туристичним і вабить до себе тих, хто може сюди приїхати відпочивати з іноземних громадян, які подальше залишаються на базі відпочивати. В такому напрямку ми працюємо. Тому, звичайно, що від себе також прошу підтримати дане звернення.
Я думаю, що це, дякую, Володимир, я думаю, це слушне зауваження. А якщо ми розібрати контекст подій, Верховинський район єдиний у нашій області, який має державний кордон з країною Євросоюзу, і в нас його хочуть це міграційно ліквідувати. А, наприклад, якщо беремо навіть інші райони, там залишається. Тож логіки в даних діях, на мою думку, я не бачу.
То я думаю, що, наприклад, у цьому зверненні, бо що ж не дуже, ну, є наголошено, але не дуже є
Аргументи. Так.
аргументовано стосовно прикордонного району.
Обов'язково.
Бо, ну, Юрій Степанович є тут присутній, постійно ми маємо, мали і будемо мати, бо кордон з Євросоюзом є постійним міграційними процесами, в тому числі і незаконним перетином кордону. Багато ми про це не інформуємо, але ми розуміємо, що міграційна служба постійно задіяна у цих, скажімо, у цій співпраці служби і поліції, то, можливо, може ще щось там трохи добавити.
Ширше можна робити.
Допрацювати текст треба.
Ні, просто може щось технічно, може ще що там, не знаю.
У контексті можна все правильно.
Ну, в мене така пропозиція.
А яка підстава? Яка підстава ліквідації? Яка підстава?
На рівні
Ну, є відповідно розпорядження
Третє.
Ну, але
про злиття двох обласних
Центр роботи Франківськ.
Оце ж підстава, що назвала постанову Кабінету Міністрів.
управлінь.
ми, шановні депутати, пережили то, що нас хотіли об'єднати в районі. Якщо ми не допустили ліквідації нашого району, то ми маємо боротися зараз за кожну державну установу. Якщо ми зараз не будемо робити, нас потихеньку зроблять те, що вони хотіли пару років назад зробити.
Добре, номінуємо В'ятрова, голосуємо по.
Така число.
Це дуже добре, але треба ще, може, якісь збиратися та їхати, може десь в Київ, може десь таким ще чином добиватися цього. Бо я розумію, що всі спішуть, але це велике питання.
Зелений говорив.
Ну, сьогодні, звичайно. Але говорити треба, може би десь збиралися поїхати.
Дивіться, ми як представництво районної ради, може, ну, будуть проведені сесії сільської і селищної ради у підтримку такого рішення. Можемо ініціативну групу разом на чолі з Надією Володимирівною для того, щоб, ну, я думаю, що наші громади підтримують це питання і це рішення, і це звернення, але, ну,
Так, так. Я пропоную таке. Але достоїти кого треба. Треба.
Тоді я даний проект рішення, дане звернення виношу на голосування.
Є пропозиція.
Руслан Михайлович.
Я пропоную включити до цього звернення, з цим зверненням звернутися до голови обласної державної адміністрації у зв'язку з тим, що це робиться міжрегіонально, я думаю, що без згоди голови обласної адміністрації це не відбудеться. Якщо ми її оминемо, то може не
Ну, я підтримую.
відбутися. Тому пропоную звернутися до неї.
Підтримую Михайла Михайловича.
Я думаю, що губернатор наш знає наші проблеми, знає ці відстані. Десь там у Львові чи в Києві вони беруть по статистичних даних, вони беруть по кількості населення, по кількості звернень і по цих даних вичисляють, кого скорочувати, кого залишити. Тому така моя пропозиція.
Дякую, Михайло Михайлович.
Дякую.
Хто ще не бажає взяти якісь поправки по суду? Якщо ні, то я даний проект рішення виношу на голосування за основу. Прошу голосувати.
Бровчук, Глушко,
За.
За.
Дзюбак, Дудчак, Дмитроняк, Дячук,
За.
За.
Ілюк, Кімейчук, Кіндратяк, Клим, Марчак, Мартищук, за, Нечай, Петріянчук, Романюк, Филипчук,
За. За. За.
За.
Індюк, Юрчук,
За.
Таким чином рішення 18.
18 за.
Ще кілька разів за.
Тоді виношу пропозицію Галини Миколаївни викреслити, пропозицію Василя Петровича добавити по кордону і пропозицію Михайла Михайловича, прошу включити звернення до Світлани Василівни. Прошу голосувати в цілому.
Бровчук, Глушко,
За.
За.
Дзюбак, Дудчак, Дмитроняк, Дячук, Ілюк, Кімейчук, Кіндратяк, Клим,
За. За.
За.
Марчак, Мартищук, за, Нечай, Петріянчук, Романюк, Филипчук,
За. За. За.
За.
Індюк, Юрчук, 18 за.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до слідуючого нашого другого питання. Сьогодні відбулася бюджетна комісія. Всеволод Дмитрович, доповідати питання. Дякую.
Слава Ісусу Христу, шановні голови, депутати запрошені, є рішення селищної ради стосовно того, що вони виділяють нам 50 тисяч субвенцію на комплексну програму по боротьбі з твердими побутовими відходами енергетичними ресурсами у 2025 році. Відповідно, треба зміни провести наш бюджет. Наше рішення.
Рішення бюджетної комісії є.
Так, пропонується рішення прийняти, щоб ми могли здійснити фінансування даних видатків.
Ну, все.
Дякую. У когось є запитання до Михайло Дмитровича? Ну, ми були присутні на бюджеті, ви не знаєте, за 50 тисяч дали комунальну на лампочку, на оплату за електроенергію. 50 тисяч. Тоді, якщо немає запитання, то вже зараз обговорення, я даний проект рішення виношу на голосування за основу в цілому. Прошу голосувати.
Жовчук, Глушко,
Да.
За.
Дюбак, Дубчак,
За, за, за.
Мерзоняк, Катрич, Дякую, Клімов, Кимейчук, Кіндратяк, Клим, Маричак, Мартищук, за, Нечай, Петріянчук, Романюк, Пилипчук,
За. За.
За.
Піндюк, Юрчук, 18 за.
За. Дякую, рішення прийнято. Всім дуже дякую за вашу громадську позицію, що ми оперативно зібралися сьогодні на позачергову сесію з таким критичним питанням. Дуже всім дякуємо, сьогодні всім гарне свято з Вознесінням Господнім. Вношу пропозицію про всі наші питання вичерпані.
У мене ще є одна пропозиція. Депутати районної ради, якщо будуть засідання селищної сільських рад, візьміть участь, будь ласка, у цих засіданнях. Ну, тобто, засідання сесії. Можна, можна.
Вести не будуть?
Нема, я думаю, що не треба.
Пустіть.
Вношу пропозицію 38-му сесію районної ради вважати закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Всім.